Лінійні рівняння з однією змінною. Рівняння виду а х дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа, називають лінійним рівнянням з однією змінною. Розв'яжемо деякі з них. п'ять дев'ятих х дорівнює одиниці. Для того, щоб знайти х, нам потрібно позбутися числа перед х, тобто ліву і праву частину поділити на п'ять дев'ятих. Х дорівнює одиниця поділити на п'ять дев'ятих. За правилом ділення дробу ми маємо одиницю помножити на дев'ять п'ятих. І так, х дорівнює дев'ять п'ятих. Або це буде одна ціла чотири п'ятих. Мінус три х дорівнює шість сьомих. Щоб знайти х, потрібно поділити ліву і праву частину на мінус три. Х дорівнює шість сьомих поділити на мінус три дорівнює мінус шість двадцять перших. Х дорівнює мінус шість двадцять перших. Для того, щоб обчислити це рівняння, нам потрібно ліву і праву частину поділити на мінус одна ціла чотири десятих. Поділити на мінус одна ціла чотири десятих. Ліву частину ділимо на мінус одна ціла чотири десятих, у нас скорочується, залишається х, а в правій частині мінус дві цілих одна десята поділити на мінус одна ціла чотири десятих. Переносимо кому вправо на один знак, для того, щоб зручніше ділилося. Мінус на мінус дає плюс, ми отримаємо двадцять один поділити на чотирнадцять. І можемо це записати як звичайним дробом двадцять одна чотирнадцята. Скорочуємо на сім, отримаємо, це буде три других або одна ціла п'ять десятих. Мінус одна шоста х дорівнює шести. Щоб розв'язати це рівняння, нам треба ліву і праву частину поділити на мінус одна шоста. Мінус одна шоста і мінус одна шоста скорочуються, залишається х зліва. шість поділити на мінус одна шоста. Це дорівнює мінус, виносимо наперед, шість помножити на, на шість перших. Це дорівнює мінус тридцять шість. У всіх рівняннях потрібно робити перевірку, щоб перевірити, чи ми правильно обчислили рівняння дане. Мінус одна шоста, замість х підставляємо мінус тридцять шість, помножити на мінус тридцять шість, отримаємо мінус одна шоста помножити на мінус тридцять шість перших, мінус на мінус скорочується, дає плюс, тридцять шість скорочується на шість, ми отримаємо шість перших, а це дорівнює шість.
Для того, щоб розв'язати дане рівняння, потрібно ліву і праву частину поділити на мінус шість. Зліва отримаємо х, справа одна третя поділити на мінус шість. Дорівнює одна третя помножити на мінус одна шоста. І це дорівнює мінус одна вісімнадцята. Мінус шість помножити на мінус одна вісімнадцята. Це дорівнює одна третя. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, треба ліву і праву частину поділити на нуль цілих одна десята. Зліва ми отримаємо х, справа мінус дві цілих сімдесят п'ять сотих поділити на нуль цілих одна десята. Переносимо кому вправо на один знак і отримаємо мінус двадцять сім цілих п'ять десятих поділити на один. Звідси отримаємо відповідь мінус двадцять сім цілих п'ять десятих. Перевірка нуль цілих одна десята помножити на мінус двадцять сім цілих п'ять десятих дорівнює при множенні на нуль цілих одна десята ми переносимо кому вліво на один знак і отримаємо мінус дві цілих сімдесят п'ять сотих. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, нам потрібно ліву і праву частину поділити на одну третю. Значить, одна третя на одна третя скорочується, залишається х, х дорівнює дванадцять поділити на одну третю. А це дорівнює дванадцять помножити на три дорівнює тридцять шість. одна третя помножити на тридцять шість, це дорівнює дванадцять. п'ять сьомих х дорівнює мінус десять сорок дев'ятих. Знову ж таки, щоб отримати, розв'язати дане рівняння, нам треба ліву і праву частину поділити на п'ять сьомих. Ми завжди ділимо на число, яке стоїть перед х. Так ми знаходимо і розв'язуємо це рівняння. Х дорівнює мінус десять сорок дев'ятих поділити на п'ять сьомих. Дорівнює мінус, залишається десять сорок дев'ятих помножити на сім п'ятих. Дорівнює десять і п'ять скорочується, залишається два. сорок дев'ять і сім скорочується, буде сім помножити на один, і ми отримаємо мінус дві сьомих. Перевірка. п'ять сьомих помножити на мінус дві сьомих дорівнює мінус десять сорок дев'ятих. Рівняння розв'язано.